Більшість людей навіть не здогадуються, що їхній телефон уже має функції, які спрощують життя. Сьогодні я покажу п'ять таких фішок, про які майже ніхто не знає, а вони насправді працюють. Фішка номер один – копіювання тексту з фото. Бачите текст на фото, але не можете його скопіювати? А от і ні. Google Lens дає змогу виділити текст прямо з картинки. Для цього просто відкриваємо Google, натискаємо на ось цей значок камери. Ми можемо шукати за допомогою камери, просто наводимо на текст, який потрібен, або можемо скопіювати текст уже з готового фото. Просто вибираємо його з галереї. І зверху у нас з'являється кнопка «Вибрати текст». Натискаємо «Копіювати». Цей текст у нас скопійований, також ми можемо його прослухати
Чотирнадцята п'ятдесят шість.
або перекласти. Це дуже зручно для збереження будь-якої інформації, або якщо у вас є інструкція на іноземній мові, ви просто можете його швидко перекласти. Фішка номер два – знайти мій пристрій. Це дуже чарівна фраза. В пошуку Google потрібно просто ввести «знайти мій пристрій». Вибираємо пошук телефона, вибираємо цей телефон. І вам покаже, де ваш телефон на карті. Можна його заблокувати, подзвонити на нього або стерти дані. Особливо корисно, якщо телефон загубився в квартирі, просто змусьте його позвонити, навіть якщо він на беззвучному режимі. Фішка номер три – клавіатура з перекладом і свайпом. В клавіатурі вашого телефону є багато цікавих можливостей. Якщо у вас здоровий екран телефону і вам незручно вводити текст однією рукою, можна його зменшити. Натискаємо на три крапки і вибираємо «Уведення однією рукою». І у нас клавіатура здвигається в один бік, якщо ви лівша, вам буде зручно так. Щоб змістити її вправо, натискаємо на ось цю стрілочку. І так дуже зручно вводити текст. Також, щоб повернути її до нормальних розмірів, просто натискаємо ось сюди. Також можна змінити режим клавіатури. Знову три крапки і вибираємо режими. У нас є стандартна клавіатура та плаваюча клавіатура. Вибираємо плаваюча і ми можемо її передвигати по всьому екрану. Якщо вам потрібно, можете спокійно її перемістити в потрібне місце. Щоб повернути її до нормальних розмірів, просто затискаємо і тягнемо вниз. Ще одна цікава фішка – це переклад. Натискаємо ось сюди. І ми можемо сюди вводити текст, і в нас відразу він буде перекладатися на потрібну мову. Щоб вибрати мову, натискаємо ось сюди. Текст ми можемо вводити будь-якою мовою, і давайте виберемо, на яку будемо переводити. Величезна кількість доступних мов, але давайте виберемо саму популярну англійську. Наприклад, напишемо «Як справи», і у нас відразу видається переклад. Також можна зручно переміщати курсором. Потрібно просто затиснути пальцем на пробілі, і ми можемо водити курсором по нашому тексту, та так зручніше набагато виправляти помилки. До речі, ще три таких подібні корисні фішки я виклав в своєму телеграм-каналі, посилання буде в описі під відео. Фішка номер чотири – тимчасове звільнення пам'яті. Пам'ять вашого телефону забита, потрібно просто зробити одну дію – очистити кеш застосунків, це звільнить сотні мегабайт пам'яті. Або просто встановити легші версії програм Facebook Lite, YouTube Go, вони роблять те саме, але важать у кілька разів менше.
Фішка номер п'ять. Режим польоту для швидкої зарядки. Хочете зарядити телефон швидше? Просто увімкніть режим польоту перед зарядкою. Він вимикає передачу даних, мережу, Wi-Fi і зарядка стає реально швидшою. Якщо хочете дізнатися більше про режим польоту, у цьому відео я розказав про нього всю правду, обов'язково подивіться. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях та поставте лайк.